Вітаю, друзі, це «Маркер подій». Я називаюсь Ярема Чуйко, і сьогодні моїм гостем є заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Ну, відповідно, будемо говорити сьогодні про зерно. Пане Денисе, доброго дня.
Вітаю вас.
Найперше до вас таке коротеньке запитання і десь, сподіваюся, на коротку відповідь. Практично щодня російські покидьки обстрілюють порти Одещини. Чи відомо, чи можна взагалі підрахувати, скільки збитків вже є для України, тобто скільки знищено зерна саме в портах Одещини?
Ну, підрахунки ведуться, але ми самі розуміємо, що крім самого зерна знищено дуже велика кількість об'єктів інфраструктури. Це вимірюється десятками мільйонів доларів. Якщо ми говоримо про кількість втраченого зерна, на сьогоднішній день це більше 280 тисяч тонн, яке зосереджувалось безпосередньо в портах Великої Одеси і річкових портах Дунаю. А якщо говорити так більш зрозуміліше для людей, ну це фактично одне місто на 800 тисяч населення можна було прокормити цілий рік.
Зрозуміло. Одна з найгарячіших зараз насправді тем, і я одразу ж зацитую те, що Рада міністрів Польщі ще на засіданні у вівторок 12 вересня ухвалила постанову, в якій попередила Єврокомісію, що продовжить в односторонньому порядку заборону на українське збіжжя після 15 вересня, тобто післязавтра, тобто завтрашнього дня, якщо Брюссель не прийме відповідного рішення. Чи можна сказати, що вже завтра продовжиться ця заборона на українське зерно, яка така остання інформація щодо загалом рішення Брюсселя?
Ну, ситуація для нас не нова, тобто ми фактично в цій парадигмі живемо з квітня місяця, коли вперше почалися заборони на ввезення української продукції. А ці форми мали ще більш радикальніший характер, тому що в квітні місяці, коли приймалися одноосібні рішення, а зокрема з сторони Польщі, то тоді було зупинено навіть транзит, тобто ми не могли навіть провозити ту продукцію, яка йшла до третіх країн, яка не мала бути зосередження безпосередньо на території Польщі. А з травня місяця було видозмінено фактично постановою Єврокомісії про те, що заборона діє для 4 товарів української продукції, які там кукурудза, насіння соняшнику, ріпаку, пшениці. І, відповідно, це мало діяти там тимчасово до 15 вересня. Тобто тимчасово це якось дуже дивно виглядає, тому що фактично там 4 місяці воно працювало, і зараз знову ж таки продовжується обговорювати, що заборона буде діяти надалі. А це фактично порушення будь-яких торгівельних відносин, які існують в рамках і самої Європейського Союзу, і в рамках Асоціації України з ЄС. І, власне, я думаю, що якщо будуть такі виведені, скажімо так, юридична площина, продовжена дія безпосередньо від Єврокомісії, то не виключаю, що Україна безпосередньо буде подавати свої заяви до Світової організації торгівлі, про що, власне, і сказав прем'єр-міністр нашої держави. І, скоріше за все, це буде дійсно таким прецедентом, тому що дивно виглядає, коли асоційована країна з ЄС, яка має користуватися всіма також торгівельними пріоритетами, для неї створюються певні рамки. І це в умовах, коли є політичне рішення, що Україна незабаром має стати частиною Європейського Союзу, тим паче зараз на осінь вже обумовлені перші перемовини, і дивно буде виглядати, якщо в структурі самої ЄС, коли Україна не стане, Україні будуть забороняти щось вивозити, щось продавати. Ну, тим не менше, тобто ми розуміємо, що так відбувається, тому що Польща, як одна із головних акцентів, яка розставляла в цьому питанні, вони виборчий процес, вибори вже досить близько, де 15 жовтня, електорат підігрітий, а нагадаю, що, власне, цей аграрний сільський електорат – це близько 18% населення, і ставки на нього роблять як провладні сили, так і опозиційні сили, враховуючи, що політика має верх в цьому питанні, і фактично електорат дуже такий серйозний сільський, фактично 18%, і враховуючи, що кількість відсотків між провладними силами і опозиційними зменшується, тому влада Польщі пішла от на такий досить такий жорсткий, навіть подекуди радикальний крок, тому що, власне, якщо подивитися на економіку, то ми не побачимо засилля української продукції. Якщо ми подивимося на реальні цифри, то ціни всередині Польщі на зернову групу з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України вони не зменшились. Навпаки, були періоди, коли вони заробляли надвеликі кошти. Це, наприклад, березень 22-го року, квітень 22-го року, коли за тонну через війну в Україні польські фермери продавали більше ніж за $400. Відповідно, вони хотіли жити весь час в такій парадигмі, але коли світові ціни опустилися, і на біржах в тому числі вони опустилися, ну, відповідно, всі почали піднімати гвалт, що це відбулося за рахунок України. Але нагадаю, що саме Україна, а це та країна, яка сьогодні здійснює оборону, в тому числі Східної Європи, і не дала можливість проходження цих російських військ далі. Більше того, це завдяки тому, що українські аграрії працюють, продають, і кошти, які виручають, заходять в економіку України, за ці кошти закуповується відповідне озброєння. І при умові, що українські товаровиробники вже півтора роки не отримують ринкових цін на своє збіжжя. Якщо в Польщі тонна зерна коштує в межах $250, то в Україні вона коштує порядка $140. При всіх складових здорожчання всього цього процесу кампанії посівної, збиральної. І, ну, говорити тут про те, що там українське зерно заполонило польські ринки там, чи угорське, це перебільшення. Ну і давайте ще згадаємо, що поляки отримують дотації, тобто це ж теж нікуди не ділося. Окрім того, що вони реалізують свою продукцію, вони ще мають певні субвенції з боку європейської спільноти. Тому в даному контексті, на жаль, ми констатуємо, що політика взяла гору.
От ви якраз зачепили тему політики. Також румунські фермери, вони заявили про те, що готові блокувати там і порти, і тобто там насамперед йде мова про залізницю, про те, якщо буде експортуватися українське зерно саме до Румунії, це також можна говорити про певний політичний підтекст. І ще в яких країнах аналогічна ж ситуація може бути?
Я думаю, що багато, ну, наприклад, Словаччини та сама ситуація, тому що там теж до виборів готуються. Дивіться, в Болгарії вибори закінчились, і є постанова Комітету економічного їхнього парламенту про те, що більшість депутатів проголосували за скасування заборони на імпорт. Румунії, ну, теж є політичні сили, які на цьому спекулюють, які хочуть теж зайти в цю нішу електорату і таким чином підігруючи собі політичними бонусами. Але при всьому тому я б хотів би надати належне румунській стороні, яка дійсно в умовах закриття Чорного моря максимально сприяє тому, щоб відбувався рух через Дунай, дунайськими портами, і ми дійсно мали можливість збільшувати потенціал руху в цьому напрямку, тому що вже там кожен місяць фактично вийшли на позицію більше 2-2,5 мільйонів тонн перевалки з потенціалом росту більше 3 мільйонів. І це, власне, завдяки цій партнерській роботі, яку проробили в тому числі і румуни, маю на увазі, вони там підтримали ідею углублення Дунаю. Вони, наприклад, говорили про те, що може працювати порти цілодобово для того, щоб приймати українські судна. А ми говорили про кількість збільшення лоцманів, тобто це професія, яка, власне, проводить кораблі до порту, тобто супроводжуючи її певними водними артеріями. Тобто все це румунська сторона робить і готова поглиблювати цю співпрацю. Єдине, що це нам на сьогоднішній день заважає, це дійсно, як ви сказали, ці покидьки росіяни, які сьогодні обстрілюють фактично інфраструктуру малих портів, і таким чином посилюючи такий продовольчий тероризм в світі.
Поговоримо далі про експорт зерна. Знаємо про те, що насправді дуже важко нам експортувати зерно, і десь півроку тому почалася взаємодія щодо експорту з Хорватією. Скажіть, будь ласка, чи вона є ефективною? Тому що говорять про те, що це доволі таки дорогий шлях для наших аграріїв. І говорилось на початку, що навряд чи дуже часто і масово будуть використовувати саме цей шлях. Яка в нас взагалі взаємодія по експорту з Хорватією?
Ну, це дуже малий сегмент, і ми повинні розуміти з точки зору логістики, з точки зору доїзду продукції, ну, тут ніякої рентабельності не може бути. А в Польщу дорого їздити, скажімо так, що ми сусіди, а до Адріатики добратися – це дуже таке дороге задоволення. Ну, скажімо так, якщо брати сьогоднішні ціни на перевезення, то фактично, щоб добратися до портів Адріатики, потрібно там затратити на тоні більше $100. Тобто, ну, При тих умовах, які сьогодні складаються, це дуже-дуже дорога ціна. І фактично ми собі, як товаровиробники, цього дозволити не можемо. І якщо подивитися за умов існування нашої там співпраці, то там з 22-го року по сьогоднішній день через порти Хорватії було перевалено там не більше 100 тисяч тонн. Ну, це взагалі просто дуже-дуже-дуже мало. І, в принципі, логіка зрозуміла, тому що якщо будуть приходити великі кораблі на загрузку, там, наприклад, панамакси в межах 50-60 тисяч тонн, які приймають, а кинути, наприклад, потяг, який би там міг рухатися до Хорватії, перевозить в середньому десь 1800 тонн. Тобто уявіть, скільки нам треба запустити потягів, щоб заправити один Панамакс. Ну, тобто економіки в цьому немає. Ми, звичайно, вдячні нашим партнерам і Балтики країнам, там Литви, Латвії і Хорватії за розуміння ситуації, намаганням допомогти, але це, знаєте, більше жест політичної там волі, політичної підтримки України в таке скрутне становище. Хтось цим користується, я не кажу, що воно зовсім не працює, тут цифри наведені, але для України, яка щомісяця мала б відвантажувати 5 мільйонів тонн продукції, ну, це дуже малий об'єм.
Зважаючи на такі проблемні моменти, експерти вже говорять, що наступний рік стане дуже важким і саме експорт зерна може зменшитися вдвічі. Що можете сказати з цього приводу і до чого це може взагалі призвести?
Ну, дивіться, експорт фактично, ну, скажімо так, передумов тому, що він мав би знижуватись, їх немає, тому що в цьому сезоні у нас досить хороший врожай, з різними оцінками буде в межах 80 мільйонів тонн зернових олійних культур. А єдина трудність – це дійсно безпосередня логістика, тобто послуговування цією логістикою. При таких обставинах, які ми маємо сьогодні, роботу малих портів Дунаю, сухопутні маршрути в напрямку західних кордонів, ми мали там відвантажувати порядка 4,5 мільйонів тонн щомісяця. В принципі, в серпні це вдалося зробити, що є, незважаючи на обстріли, досить хорошим показником. Якби до цієї всієї історії додавалася б ще б можливість руху Чорним морем без Росії в контексті гуманітарних коридорів, які були розроблені завдяки Збройним силам України. А нагадаю, що за цей період часу фактично за півтора місяця вийшло вже 4 кораблі, які стояли скажімо, з початку повномасштабного вторгнення. Так, вони не перевозять продовольчу групу, вони перевозили промислову групу, але тим менше коридор розроблений з України, Румунія, Болгарія, Босфор. І я думаю, що в перспективі, якщо все буде складатись позитивно, ми побачимо певне погодження кораблів, які вже будуть заходити до території України для завантаження. І якщо не на 100%, то хоча б на відсотків 30 ми могли цей коридор використати, тобто щомісяця десь порядка там хоча б мільйон, 1,5 мільйона тонн перевозити, і таким чином ми вийшли з усіма трьома маршрутами на той показник, який нам потрібен. Але знову ж таки, ми плануємо, ми розраховуємо, але ми бачимо, що за там 14 днів вересня вже більше 5 разів обстрілювався Дунай, і це, звичайно, дуже негативно відображається на завантаженні і пропозиції кораблів, які готові заходити, а ті, що заходять, вони значно підвищують фрахтування і економічно стає дуже важко. Тому бажання, намагання і спроможність є, все залежить від того, як будуть працювати логістичні маршрути. Якщо вони не спрацюють і у нас буде досить велика кількість перехідних залишків, то дійсно ми будемо бачити скорочення не лише експорту, а й перспектив скорочення на весняну кампанію ярих культур. Зараз уже поговорюють аграрії, що будуть скорочувати кількість посіву озимих культур, тому що на складах ще минулорічна культура, а вже сіяти потрібно нову, і тут економіки немає, тому що не реалізувавши свою продукцію, не отримавши нові обігові кошти, функціонувати дуже важко.
До речі, от хотів б наостанок вас запитати, загалом, яка допомога від держави є для фермерів, для аграріїв, тому що точно вони зазнають збитків зараз і будуть зазнавати далі. Розкажіть трошки також в такому аспекті.
Ну, якщо говорити з повномасштабного вторгнення, всі субвенції, програми підтримки, вони призупинилися і, зрозуміло, кошти всі спрямовуються на ЗСУ. А аграрії, так само, як і всі інші бізнеси в Україні, може послуговуватися кредитною програмою 579, чим товаровиробники досить активно користуються. Це, ну, скажімо так, відверто досить хороша програма, і для малого і середнього бізнесу вона дає реальний поштовх для роботи. Єдина там проблема, що там існують певні ліміти, вони обмежуються там до 90 мільйонів гривень на підприємство, і за період існування цієї програми вже багато хто вичерпав ці кошти, враховуючи, що всі, скажімо, елементи для здійснення кампанії, вони здорожчали. Там і паливно-мастильні матеріали, і насіння, і деталі для сільгосптехніки, там для середнього підприємства там 2-4 тисячі гектарів. Цих коштів на сьогоднішній день, ну, не багато. Так, для нас з вами це на 90 мільйонів, ти думаєш, ого, це, ну, це ж дуже дорого. А насправді подивитися в роботі це незначні фінанси, і тому ми сьогодні піднімаємо питання для того, щоб розширити можливість в новому бюджетному році кредитування хоча б там до 130 до 150 мільйонів гривень, і це б сприяло підтримці товаровиробникам. Наголошую, що це не безкоштовні гроші, товаровиробник їх бере, він послуговується, вирощує свою продукцію, продає продукцію, сплачує і кредит, і саме тіло кредиту, і таким чином заводить валютні кошти на територію України. Тобто від цього виграють всі і нічого не втрачає держава. Тому це дуже такий правильний механізм, який потрібно розвивати.
Пане Денисе, дякую вам дуже за розмову. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.
Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.